Доброго дня, як мене чути? Тоді починаю зараз мій скрін трансляцію. Так, скажіть, будь ласка, чи видно мою, мій екран?
Так, все гаразд.
Супер. А, всім доброго дня, дякую за запрошення, дякую за можливість поспілкуватися з вами. Сьогодні я трошечки розкажу вам про крипту, мабуть, зараз про крипту, не знаю, хто не чув про крипту, навіть бабця під під'їздом знає, що треба холдити. А, мене звати Олексій Бобок, я C E O та фаундер е, проекту Weld Money. Е, це перша в Україні е, криптокартка, якою можна сплачувати по своїх щоденних витратах прямо зі свого криптогаманця. І на початку я зроблю немаленький такий е, deep dive у статистику, що воно таке, е, які зараз тренди, які зараз об'єми в світі про крипту, а потім більше розкажу про наш проект. Отже, а, взагалі в крипті є такі е, два різних терміни, як е, е, альти та е, як стабільні е, коїни і е, волатильні. Е, звісно, стабільні прив'язані е, до курсу е, долара США. І хотів би показати, що е, тренд в тому, що е, кількість оплат криптою, якщо на початку е, епохи крипти це був біткоін як перша та єдина криптовалюта, потім почали розвиватися інші, там Ethereum і інші е, коїни, то останнім часом все більше е, сплат проходить саме в стейблах, це U S D T, U S D C. Вони е, роблять в останні е, роки більше, ніж п'ятдесят відсотків всіх оплат. Е, тож можемо сказати, що е, велика кількість і мерчантів, і людей вже сприймають крипту як платі-, саме платіжний засіб, не тільки як засіб інвестування або накопичення, а і переходять саме в стейбли. Якщо подивитися на останні е, дослідження, то е, на цій, на цій таблиці ми побачимо, що країни, в яких е, найбільший crypto-adoption, це країни з дуже м, розвиваючимися економіками, це країни, в яких е, немає стабільного курсу е, національної валюти, де е, населення шукає різних способів або заощадити свої гроші і зберегти їх е, м, їх вартість, да, або заробити. І це е, в тому числі притаманно і е, українцям. Ми останні роки е, посідаємо топові позиції по крипто-адопшену. Е, в двадцять першому році у нас було більше дванадцяти відсотків населення вже криптохолдерами. А багато статистики е, вже є на ринку, тому м, це цікавий, цікавий тренд. І е, в цілому Східна Європа е, наразі е, порівняно з, з всім іншим світом вже досягла е, майже десятої частини е, в е, активності в своїх транзакціях, в розробці якихось продуктів. Е, у нас взагалі в Україні це такий, така силіконова долина крипти, дуже багато спеціалістів і технічних, і економічних, і фінансових напрямків, які працюють частково або суто в крипті і формують загальні тренди. Цей слайд в нас про, про структуру транзакцій. Якщо брати всю всі сто відсотків транзакцій, а взагалі до кінця цього року планується близько шістнадцяти мільярдів доларів оборот по платежах, то можемо бачити, що професійні ігро-, гравці та малий, великий та малий ритейл, вони формують більше третини всіх платежів, і це великий, великий обсяг, тому що професійні банківські та фондові гравці, вони роблять великі транзакції, я маю на увазі саме розмір транзакції, і це вже нам каже про те, що adoption світовий в крипті, він досить стрімко йде. Наприклад, Франція і Німеччина за останній рік подвоїла цифри своїх крипто-холдерів. Було близько трьох відсотків населення в Франції, наприклад, в цьому році вже майже шість відсотків людей так чи інакше або закуповували крипту, або використовували її для своїх витрат. А, і якщо казати про а, розподіл а, крипти між централізованими гаманцями і а, децентралізованими, взагалі яка різниця? Да? Централізований exchange – це а, така адаптація досить складного крипто а, інтерфейсу до, а, до звичайного користувача, який не обізнаний дуже глибоко, не знає, як там генерувати свою сід-фразу, як правильно зберігати сід-фразу. Uh, є багато uh, світових uh, м, бірж, які роблять за, за свого користувача всю цю складну роботу і надають лише спосіб там через звичайний логін, пароль зайти в систему і керувати своїми накопиченнями. А, і бачимо, що все ж таки м, поки що переважає е, користування централізованими біржами над децентралізованими е, фінансами. Це е, гаманці, наприклад, на кшталт як MetaMask чи Trust Wallet, це якісь біржі, які використовують е, ваші криптоактиви не з централізованого гаманця, а з вашого особистого, де ви самостійно відповідаєте за е, доступ до, е, до них. А, е, отже, м, це такий невеличкий, а щось у мене, вибачаюсь, не працює. О, є. А, і е, такий теж е, helicopter view, як змінювалися м, тенденції в транзакціях поміж е, різних регіонів. Ми бачимо, що е, Азія е, потроху зменшується е, в своїх е, щоденних е, криптоплатежах, і, а за, Західна Європа, навпаки, наприклад, е, збільшується. А, отже, з огляду на цю загальну картину, ми, ми, ми почали працювати десь близько півтора року тому над тим, щоб створити е, простий е, інструмент для е, звичайних користувачів, які б хотіли е, щодня використовувати свої криптоактиви для сплати своїх щоденних витрат, таких, наприклад, як кава, заправка автомобіля е, або е, похід в магазин. Е, Ми задумалися над тим, щоб створити одну єдину картку з доступом до будь-якого свого криптогаманця, і е, через деякий досить складний період часу ми стартували в Україні з першою е, карткою Weld е, разом з нашим партнерським банком Unex, е, і трохи далі я про це більш детально розкажу. Отже, що таке Weld Money? Weld Money – це український е, стартап. Е, в, е, в нас три фаундери – це я, Олексій Бобок, Ірина Лоренц та Олексій Морецький. Е, ми створюємо систему, криптоплатіжну систему, яка об'єднує два світи – це криптовий та традиційний. Ми розуміємо, що наразі інфраструктура платіжна в странах Європи, в більшості стран світу, вона адаптована під е, традиційні банківські платіжні картки. А, і для того, щоб крипта стала щоденним е, інструментом, е, треба знайти рішення, яке е, без зміни, е, без важкої, тяжкої, е, довгої зміни всі, всього інфраструктурного ландшафту е, у мерчантів. А ми розуміємо, що людина, яка відкрила кав'ярню, вона зараз не буде розбиратися, що таке біткоін і як їй е, приймати ту крипту, і як з неї платити зарплатню або закуповувати каву або е, інші, е, інші продукти. Тому ми пішли у інтеграцію з класичними банками і об'єднали в своїй системі з одного боку підключення до е, криптогаманців. Е, на першому етапі це централізовані біржі, тому що вони більш, е, е, більш популярні серед масового користувача. З іншого боку, ми до, до нашої системи під'єднали традиційну банківську картку. Наразі в нас реліз пройшов в Україні, і до кінця року ми ще стартуємо в двадцяти семи странах Європи. В наступному році це буде Азія і Африка. А, що таке картка Weld? Це, це дуже швидка реєстрація. Ви проходите онбордінг буквально за десять хвилин. Цю картку, віртуальну картку можна одразу підключити до свого Apple або Google Pay гаманця. Одразу в системі під'єднати свій криптогаманець. Наразі ми підтримуємо кілька бірж і майже закінчили наш власний гаманець, щоб можна було просто закинути крипту в систему. І весь процес проходить досить швидко. Ви один раз налаштовуєте систему, потім просто прикладаєте телефон у кав'ярні, і за кілька секунд проходить весь, весь цикл оплати. Ми в гривні сплачуємо, наприклад, ваш чек за каву, і в той же самий час необхідну кількість крипти перераховуємо з гаманця користувача на корпоративний гаманець Weld. А так як це проходить у, в рамках біржі, то це дуже швидко. У нас немає якихось великих блокчейн-комісій, що іноді доходять, наприклад, в Етеріумі до там двохсот чи трьохсот доларів за одну транзакцію. Звісно, це неможливо для таких щоденних витрат. Тому е, інтеграція саме з централізованими біржами дає нам можливість е, дати такі дешеві і швидкі транзакції. Ми наразі підтримуємо стейблкоїни, це ю ес ді ті, ю ес ді сі, ді ей ай, і працюємо над підтримкою ще й волатильних валют, щоб можна було сплачувати напряму саме там біткоїном, ефіром і іншими популярними валютами. А, звісно, ми розуміємо всі м, е, всю, всю нашу відповідальність за кошти е, користувача, тому у нас е, постійний такий процес penetration тестів та bug bounty. А, і е, наразі декілька професійних аудитів щодо е, безпеки нашої системи. А, трішечки хотів би розказати про те, як Weld е, запускався. Е, ми почали перші перемовини і інтеграції влітку дві тисячі двадцять першого року. А, з кількома банками ми на різній стадії е, проходили інтеграцію, і е, ось на початку березня ми мали вийти в продакшн з третім таким банком, але, на жаль, через війну та інтеграція на дев'яносто п'яти, мабуть, відсотках зупинилася, тому ми почали, ми прийшли у війну з стані, що у нас немає нічого. А в нас вже були теплі відносини з акціонерами і топ-менеджерами банку Юнекс. Ми зізвонилися на початку квітня і, а, якщо не помиляюся, з тринадцятого по двадцять перше квітня у нас була робоча група, в результаті якої ми за сім днів запустили е, проект е, благодійної е, картки на основі крипти від нашого фонду Unchained Fund. Е, Кілька слів. Unchained Fund – це один з найбільших українських криптофондів, е, яким е, керую я та моя команда. А ми запустили першу благодійну криптокартку, потім наш е, досвід повторили ще кілька гравців на крипторинку. І е, в результаті такої стрімкої, швидкої інтеграції з банком ми е, пішли далі у інтеграцію вже м, нашого комерційного проекту Weld Money, і буквально за три місяці ми випустили вже перші тестові картки і почали їх е, використовувати і тестувати систему. А що, що, що хотілося б сказати наразі, звісно, ми, наша модель робить можливим працювати і називати нашу картку легальною в Україні через нашу юридичну та фінансову модель, як ми все запакували. А, трохи деталей. В нас є закордонна іноземна компанія на резидент, в якої є криптові е, ліцензії, і коли е, ми, м, коли ми обмінюємо крипту е, користувача у фіат, ми робимо це в резиденції, де це легально, на, на, в нашому е, випадку це Литва, і потім вже е, євро та долар ми переказуємо в Україну на е, наші українські е, розрахункові рахунки і закриваємо той овердрафт гривневий, який ми сплачували на протязі дня е, карткою за свої витрати. А, Звісно, один з таких обмежень у розвитку для нас зараз – це курс, який зафіксовано Нацбанком України в тридцять шість гривень п'ятдесят сім копійок, адже для ні для кого, мабуть, не секрет, що наразі на вулиці можна е, зміні-, поміняти гривню, долар на гривню десь близько сорока. І це трошечки е, ускладнює для нас процес е, розвитку, але намагаємося е, знайти рішення цьому і е, думаю, що з нашою перемогою все вирівняється. А це так дуже швидко я розказав, зробив піч нашого проєкту. Хотів би відповісти на наші запита-, на ваші запитання, адже розумію, що про проєкт досить багато вже писали багато медіа, тому я думаю, що для когось був секрет це те, що я сьогодні розповів. А, отже, хотів би відповісти на ваші запитання. Дякую.
Алекс, скажи, будь ласка, задавала питання, коли ще тебе не було. Хто ваш клієнт, тобто портрет клієнта, і які типові транзакції, що саме купують, перераховують і так далі, за що розплачуються, такі в середньому, чи є така статистика?
<clears throat> Е, так, звісно, є. Е, наш середній клієнт – це, звісно, людина, яка вже обізнана в крипті, бо е, вона має підключити свій існуючий криптобаланс. Ми готуємо зараз ще рішення для е, новачків у крипті, але наразі це обізнаний криптан якоїсь такої е, середній масовий обізнаний криптан. А витрати та зовсім загальні: Uber, е, кава, бензин, е, перельоти, е, готелі, е, магазини, ну все це інше. От як ви користуєтеся щодня своєю карткою по своїх витратах, от я отак от з червня місяця вже свої витрати майже всі сплачую нашою карткою.
І це виходить недорого, да, за рахунок того, що ти розказував, вашого механізму і підходу?
А якщо ми кажемо саме про <clears throat> криптову частину, то е, так, е, вартість транзакцій всередині системи, технічна вартість блокчейн-комісії там немає, а, тому це е, або безкоштовно, або дуже маленький відсоток, там типу нуль цілих одна десята чи щось того від, е, процента. А, звісно, ми як сервіс беремо зверху свою комісію в різних випадках, в залежності від типу е, аккаунту клієнта, це може бути від там нуль цілих п'ять десятих до трьох відсотків, але це вже наша сервісна комісія як е, компанії, яка надала такий, такий сервіс.
І скажи ще, уточни, будь ласка, тут Наталя Кангіна дуже круту презентацію робила щодо а, шахрайських дій взагалі з криптою, по криптотранзакціях і так далі. Ну, а, і, власне, тому MasterCard і пішов в створення свого продукту. А чи були у вас вже якісь прецеденти шахрайських дій по ваших транзакціях?
Н- Наразі ще чогось такого супер, е, що було цікаво розказати, не було, тому що в нас е, тільки старт проекту і буквально кілька тисяч е, користувачів. А, і багато з них це наше ком'юніті, це е, family, friends, це тестувальники, тобто це люди, які досить давно вже з нашим е, проектом і е, за ним спостерігають, тому наразі у нас е, traction дуже такий добрий. О, Макс ввімкнув камеру. Привіт, Макс.
Да, дякую, зрозуміло.
Там, колеги, в, в чаті є питання, нібито відповідь зрозуміло, чи торгівці отримують відшкодування по транзакціях, яка, які відбулися з використанням криптокартки в гривні чи в крипті. Ну, я думаю, що я знаю відповідь на питання, але все ж таки не буду е, намагатися на нього відповісти. Олексій, можете прокоментувати, будь ласка?
Е, так, це одна з основних засад, яку ми е, намагалися е, вирішити, це щоб е, для торгівців, стандартних стандартних торгівців, які вже працюють, щоб нічого не змінилося. Е, е, торговець е, отримає гривню, нічого для нього не, е, не змінюється. Тобто, а наша картка – це картка з овердрафтом. В цей овердрафт ми відпускаємо гривню. Далі вся ця механіка, яку ви всі прекрасно знаєте. А, і ми, як компанія Weld, вже робимо конвертацію з крипти в фіат, і цим фіатом закриваємо овердрафт кожного нашого е, клієнта.
Дякую. І ще одне питання. Ви казали про плани і говорили про те, що Європа буде покрита цього року і інші частини світу наступного року. Це буде на вашій литовській ліцензії емітентська частина, чи це партнерство в кожній з країн? Я маю на увазі, картка буде в кожній країні під окремого партнера, чи якась загальна європейська, чи загальносвітова картка буде?
Це залежить від регіону, тому що, ну, наприклад, наші партнери в Європі, вони можуть закрити двадцять сім стран Європи однією ліцензією, да? А якщо ми кажемо про якісь індивідуальні страни, ну, наприклад, як Кенія або Нігерія, або Індонезія, там, звісно, будуть емітенти окремі, а, і е, карта покриття кожного конкретного емітента буде вже е, нам відповідати на питання, а скільки стран, скільки країн ми зможемо покрити, і е, куди рухатися далі е, після цієї інтеграції.
Дякую.